У цьому відео ви дізнаєтесь, чому в Ірландії існує податок на телевізор, чому більша половина чоловіків, які існували за всю історію людства, не лишали потомства, чи правда, що до дев'яноста п'яти відсотків своєї маси дерево набуває з повітря, а не з землі, а також, чи правда, що людство виробляє продуктів на третину більше, ніж споживає. В Ірландії дійсно існує і вже давно податок, ліцензія, який потрібно сплачувати, якщо у вас є телевізор або пристрій, здатний приймати телесигнали. Йдеться про обов'язковий телевізійний збір, здирка, податок, плата, як його не називай, він справді існує. Власники телевізорів, що мають на них антени, кабель, супутниковий прийом або доступ до устаткування, здатного приймати телесигнал, змушені платити сто шістдесят євро за рік за домоволодіння чи бізнес-адресу. Для людей віком від сімдесяти років, деяких соціальних груп, наприклад, одержувачів пільг або людей з інвалідністю, існують безкоштовні ліцензії. Незважаючи на стрімке зростання стрімінгових платформ, навіть якщо ви дивитесь телепрограми лише на телефоні чи комп'ютері, без телевізійного сигналу, ліцензія обов'язкова. Ці кошти є основним джерелом фінансування державного мовника ер те е на програмування, суспільні проекти, культурні ініціативи. Штраф за несплату до тисячі євро за перше порушення, дві тисячі євро за повторне. Дискусії про те, щоб замінити збір на податок або розширити його на всі пристрої, досі тривають. Незважаючи на критику, уряд відмовився скасовувати збір, назвавши його важливим для незалежності мовника. Це один із наочних прикладів того, як у сучасному світі законодавчі норми продовжують жити в умовах стрімкого технологічного прогресу, навіть коли здаються архаїчними. Більша половина чоловіків, які існували за всю історію людства, дійсно не лишили потомства. І це один із цікавих фактів про еволюцію людини. Генетичні дослідження виявили, у жінок майже всі гілки мітохондріальної Д Н К мають безперервність, тобто більшість жінок упродовж історії залишали хоча б одну дитину. У чоловіків ситуація інша. Значна частина гілок Y-хромосоми зникла. Це означає, що дуже багато чоловіків не залишали прямих нащадків по чоловічій лінії. Оцінки різні, але доволі поширене припущення, що близько вісімдесят відсотків жінок в історії людства мали потомство.
І лише близько сорока відсотків чоловіків залишали нащадків. Тобто, умовно кажучи, половина чоловіків ніколи не передавали свої гени далі. Причиною такого дисбалансу послужили певні фактори. Соціальна конкуренція. У багатьох суспільствах лише невелика частина чоловіків мала доступ до великої кількості жінок – вожді, воїни, заможні. Полігамія. Відомо, що в історії полігамні союзи були значно частішими, ніж моногамні, тож один чоловік міг мати десятки дітей, а інші – жодної. Війни, ризики, смертність. Чоловіки частіше гинули у конфліктах чи небезпечних ситуаціях, не встигнувши залишити спадкоємців. Це явище називають чоловіче горло пляшки, яке сталося приблизно п'ять-сім тисяч років тому, коли різноманіття чоловічих ліній різко скоротилося через зростання соціальної ієрархії. Це звучить дивно, але основна маса дерева – це вуглець, який воно отримує з вуглекислого газу, з атмосфери. Під час фотосинтезу листя поглинає С О два і, використовуючи енергію світла, перетворює його на цукри – глюкозу. Цукри потім стають основою для клітинної стінки, целюлози, лігніну. Вода з ґрунту теж потрібна, але вона в основному дає водень і кисень для молекул, а вуглець, основний будівельний блок маси дерева, приходить з повітря. Тобто, коли дерево росте і набирає вагу, воно фактично забирає С О два з атмосфери і вбудовує в себе вуглець. Тільки попіл після спалювання – це мінерали з ґрунту, але вони складають мізерну частку маси. Так, це правда, і це підтверджується багатьма міжнародними дослідженнями. За даними ФАО, нинішнє світове виробництво продовольства достатнє, щоб прогодувати близько десяти мільярдів людей. Це більше, ніж нинішнє населення планети – близько восьми мільярдів. У середньому виробляється на тридцять-тридцять три відсотки більше калорій, ніж необхідно для всіх людей на Землі. Тоді виникає питання, чому в багатьох регіонах світу люди й досі голодують? Проблема не в нестачі їжі, а в економічних, логістичних і соціальних бар'єрах. За оцінками ФАО, приблизно третина всіх продуктів, одна ціла три десятих мільярдів тонн на рік, втрачається або викидається.
У бідних країнах через погану інфраструктуру зберігання та транспортування. У багатих країнах через надмірне споживання та викидання придатної їжі. Навіть якщо їжі достатньо, бідні не можуть її купити через низькі доходи, інфляцію чи локальні кризи. У багатьох регіонах продукти експортують у багатші країни, замість того, щоб годувати місцеве населення. Також військові конфлікти знищують сільське господарство, блокують постачання та підвищують ціни. До того ж, зміна клімату та посухи призводять до зниження врожайності та втрати місцевих джерел їжі. Людство справді виробляє більше їжі, ніж потрібно, але через економічну модель, нерівність і неефективний розподіл мільйони людей все одно голодують. Це радше системна проблема, ніж ресурсна. За підрахунками О О Н, якщо скоротити втрати їжі навіть на двадцять п'ять відсотків, можна було б прогодувати всіх голодуючих у світі.